Юлія Романенко, керівниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану у місті Вінниці Хмельницького міжрегіонального управління Міністерства юстиції України. Має вищу юридичну освіту, заміжня. Полюбляє готувати цікаві смаколики та піші прогулянки. Життєве кредо – у всьому бачити позитив.
Юль, цікава така тема. Сьогодні ми вже дещо знову ж таки спойлернули на початку ефіру, що будемо дізнаватися у вас детальніше про онлайн-шлюб, як його взагалі можна взяти, хто може це зробити.
І чи взагалі ця штука працює?
Да, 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 да. І давайте більш детальніше поговоримо про це, як саме працює ця послуга і хто взагалі може скористатися нею.
М, Перш за все хочу сказати, що таку послугу надають цифрові офіси в Україні.
Угу.
Е, Ця послуга з'явилася е, понад рік назад, і вона одразу е, стала шалено популярною. Е, Першою послугу почав надавати цифровий офіс е, у місті Києві, <clears throat> і слоти так швидко розліталися, що за, ем, стало одразу ем, зрозуміло, що послугу потрібно розширювати. Наразі за останній місяць е, в Україні відкрилося ще два цифрових офіси, які дозволили підсилити цифровий офіс Києва і розвантажити е, той попит, який є в наших українців. Е, Зараз функціонує цифровий офіс ще у Львові та в місті Дніпрі.
Угу.
Але насправді, так як ці офіси цифрові і громадянам особисто звертатися не потрібно, то немає значення, до якого саме цифрового офісу громадяни хочуть подати заяву. Для того, щоб
Тобто в Вінниці можна теж це зробити, так? Будучи?
це можна зробити з будь-якої точки світу, я б сказала навіть так, тому що цією послугою дуже часто користуються в тому числі ті, хто е, проживають за кордоном, але і не тільки.
Ага. Угу.
Е, Хочу сказати, що для військовослужбовців ця послуга також є дуже актуальною. І е, для військовослужбовців передбачений окремий пріоритет. Тобто, якщо для звичайних українців авторизація йде через застосунок «Дія», то військовослужбовці можуть скористатися авторизацією через «Армія Плюс» і отримати пріоритетні слоти, які доступні лише для військових.
Угу. Угу.
І в таких випадках е, можна е, зареєструвати шлюб без особистої е, присутності на фізичної присутності.
Угу.
Потрібно підключитися за допомогою застосунку «Дія», подати заяву через електронний підпис, і на саму реєстрацію шлюбу також потрібно підключитися за допомогою відеоконференції.
Угу.
Якщо говорити про цифри, то за дві тисячі двадцять п'ятий рік такою послугою скористалося вже понад дев'ятнадцять тисяч українців.
Ого!
Тобто цифри говорять самі за себе.
Не хоч, а як же це, дорогі батьки, ось і виросли вже ваші діти. Ну, <laughs> Потім приходить увідомлення тобі.
Ставте, ставте на
Чи ж видно, що ти...
А ні, не, не, не тобі, батькам приходить увідомлення, дорогі батьки, от і виросли ваші діти, все.
А тепер ти став чоловіком і подякуй своїй люб- любимій тещі за те, що вона виростила таку донечку.
Видно, хлопці, що ви олдскул. <laughs> Чесно. Не знаю.
Це ж ми ж емоціями живемо, це ж справжнє, да.
Тепер, те, тепер ви можете надіслати вашій коханій цьомку в чаті.
Так, давайте ще Юлю послухаємо. Юль, продовжуйте. Дуже цікаво, дійсно.
Ми збиваємо серйозно
Я зацікавилася,
Да.
питання.
але, на жаль, не маю такої можливості це вже зробити. <laughs> Це треба, напевно, розлучитися, потім знову, да? От вже зареєструватися.
А, до речі, мені здається, розлучитися в онлайні не, не можна. Здається, тільки можна одружитися онлайн.
Онлайн можна розлуч...
Давайте зроблю спойлер.
розлучитися.
Давайте.
Е, е, уже на законодавчому рівні готуються нормативні документи, які дозволять з двадцять шостого року розлучатися також онлайн.
Давайте.
Угу.
Угу.
Але, е, хочу зауважити, що послуга розірвання шлюбу онлайн буде доступна лише для подружжя, яке не має спільних неповнолітніх дітей.
Угу.
Угу, угу. Ну, нехай не, не знадобиться нам це.
Тобто, да, да.
<laughs>
Але ми, ми сьогодні такі провокаційні.
Да. Юль, давайте
Так.
Так.
Да.
продовжувати далі ще за цей онлайн-шлюб.
Давай.
Угу.
На дев'ятнадцять тисяч ми зупинилися на цій цифрі.
Так, так.
Розповідайте далі.
Ем, що стосується, е, шлюбу онлайн, то, е, я думаю, що в мережі кожен, е, якщо не кожен, то дуже багато хто бачив, як саме це відбувається. Тобто тут було про рушник, тут було про батьків.
Угу. Да.
Насправді я бачила, коли цю церемонію роблять онлайн лише ось, е, молоді люди, яким цікаво спробувати такий досвід, і вони це роблять при гостях, але з, кожен знаходиться поряд один з одним, і в тому числі їх родичі, е, і близькі люди також, е, знаходяться поряд.
Угу. Ага.
Але в той же час я бачила такі церемонії, коли викладали, коли дійсно чоловік і дружина з певних, е, сімейних обставин знаходяться далеко один від одного, не можуть бути поряд, але в той же час мають можливість зареєструвати свій шлюб.
Тобто, на, на вашу думку, майбутнє за цифровим шлюбом, чи все-таки класичний залишиться, як завжди?
Класичний точно залишиться, тому що у нашому відділі ми надаємо таку послугу, і вже з початку року близько двох тисяч шістсот, ем, пар об-, скористалися такою послугою. Вона буде актуальною завжди, тому що це також певний, е, момент, певна, е, церемонія, певний, е, обряд. І вже у нашому відділі були пари, які подавали заявки онлайн, але після того, як їх родичі дізнавалися, що все ж таки нам буде, е, певна подія в сім'ї, вони переконували про те, що потрібно скористатися традиційною церемонією.
Угу.
І наречені скасовували онлайн-заявки, приходили до відділу і брали звичайний традиційний шлюб в колі сім'ї і близьких.
А я думав, типу, знаєш, одружилися в онлайн, а можна ми ще на біс прийдемо, <laughs> щоб по, по, по факту.
Це, для, це спеціально для родичів така церемонія, да? А, ну і Юль,
Ну, для цих олдскул.
<laughs> Юль, ще буквально які, якісь побажання, декілька слів е, вінничанам від вас теж в такий день. Ну, ні, не в день холостяка, просто від вас <laughs> побажання.
В, в день, коли всі сумніваються, одружуватись чи не одружуватись?
Да, да.
Ва- Ваше, ваше ставлення до цього.
Е, Моє ставлення до цього таке, що обов'язково потрібно свої стосунки реєструвати, обов'язково потрібно це робити лише ем, коли є почуття, коли є е, бажання бути з людиною поряд, і не потрібно це відкладати на потім, треба жити сьогодні.